Досить тривалий час існувало таке переконання, і досі воно шириться, що фруктоза є набагато безпечніша, ніж звичайний цукор, і вона корисна для людей з цукровим діабетом. Однак сучасні численні дослідження говорять трішечки іншу інформацію, що використання фруктози не є такою повною альтернативою цукру, оскільки фруктоза із овочів, фруктів і фруктоза як підсолоджувач або замінник цукру мають різний механізм засвоєння. Відповідно, і вплив на організм також відрізняється. Загалом про цукор, про фруктозу, про їх вплив на наш організм є дуже багато різноманітної інформації, міфів. Тож давайте прямо зараз раз і назавжди розберемося у питанні того, а як же правильно, як воно відбувається насправді. З нами сьогодні Тетяна Кіхтєва, дієтологиня, сімейна лікарка, президентка Асоціації професіоналів фітнесу та нутриціологів України, а також засновниця wellness-школи зі здорового харчування. Доброго раночку.
Вітаю.
Вітаємо, дякуємо, що до нас завітали в цей ранок п'ятниці.
Вітаємо вас.
І що ж, як завжди, здоров'я для нас важливо, говоримо про нього. І сьогодні говоримо про смачну його сторону, <laughs> як на мене, але не завжди
Так, сто відсотків.
Солодка, да?
корисно.
Ми любимо солоденьке, тому так.
Чому фруктоза стає все більш поширеною в нашій дієті? Що до цього призводить? Які фактори впливають, на вашу думку?
Е, Дивіться, те, що зараз відбувається з фруктозою, це взагалі просто катастрофа. З тисяча дев'ятсот сімдесятих років до дев'яностих у тисячу разів виросло споживання фруктози. Це відбувається за рахунок того, що зараз з'явився кукурудзяний сироп високофруктозний, його почали виробляти, його додають в печиво, його додають в напівфабрикати, його додають в газовані напої, всі солодкі, негазовані, в чаї.
Угу.
Тобто цей кукурудзяний сироп, він просто заполонив полиці наших супермаркетів. Ну, це по-перше таке, да, головне. А по-друге, знаєте, що люди, вони ще думають, що якщо вони купують щось натуральне,
Так.
Угу.
то це ж корисно. Ну, як їсти смузі,
Ну так.
Так, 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 так.
да, чи замінник
Замінник цукру.
Кожного дня.
цукру, да, або там багато фруктів. Але е, якщо купують натуральне, то думають, що це корисно, і тому можуть споживати багато меду, який містить також багато фруктози, або сироп агави, начебто ж натуральний
Так.
Угу.
підсолоджувач, але ж там фруктози дев'яносто відсотків. Ну, це вже, знаєте, такі менш значущі фактори, а ось так кукурудзяний сироп, високофруктозний, це проблема номер один сьогодні.
Угу.
Я коли в свій період часу відмовився, відмовився від цукру, знаєте, для мене було все дуже просто.
Угу.
В інгредієнтах не знайти цукру. І я щасливий.
Фруктоза нормально.
Думав я так собі.
Так, я, я так само, точно так само.
<laughs> Цукор немає, фруктоза, ну хай буде, головне не цукор.
Угу.
Але наскільки ми не обізнані в цій темі, говорю в першу чергу за себе.
Мгм.
А,
А от с- скажіть, будь ласка, ну і чому тут проблема? В чому суть проблеми з фруктозою? А якщо так розібратися там з хімічним ф- е, складом, з впливом на організм, і якщо зробити ось таку порівняльну характеристику звичайного цукру і фруктози, а чому кажуть, що іноді фруктоза вона на- навіть шкідливіша для нашої печінки?
Мгм. Е, Ну, це так і є. Фруктоза дійсно шкідливіша, ніж глюкоза. Е, А звичайний цукор, він на п'ятдесят відсотків з фруктози, на п'ятдесят відсотків з глюкози.
Угу.
А фруктоза, вона зовсім по-іншому засвоюється у нас в організмі. Вона має інші метаболічні шляхи. Якщо глюкоза, щоб потрапити в печінку, в м'язи, в інші е, клітини нашого організму, потребує інсуліну, да, і там через інсулін вона буде йти, то фруктоза, якщо є її надлишок, вона буде одразу потрапляти в печінку. В печінці з нею утворюються жири, так звані тригліцериди. І печінка починає цим жиром просто, ну, запливати, скажімо простими словами.
такий собі непрошений гость.
Тобто таке ожиріння печінки, метаболічне ожиріння печінки.
Угу.
Виникає за рахунок цього інсулінорезистентність, клітини гірше, печінки починають реагувати на інсулін, і починається таке замкнуте коло. Підвищуються тригліцериди, підвищується інсулін, інсулінорезистентність, цукровий діабет і всі ризики, які вже йдуть від цих проблем.
Мгм.
А, дякуємо. Скажіть, будь ласка, Тетяно, які взагалі основні джерела фруктози, крім кукурудзяного сиропу, тому що, чесно, і я не чув про це. Більше там тренд був про пальмову олію і багато іншого, а зараз про
Мгм.
Е, Кукурудзяний сироп, так, е, в Сполучених Штатах Америки взагалі це єдиний солодкий підсолоджувач в усіх продуктах.
кукурудзяний цей.
Е, Перш за все, це газовані напої.
А їх там так багато.
Кока-кола, пепсі, це фруктові соки, е, це будь-яка кондитерська випічка, це цукерки, льодяники, особливо ті, які з вмістом ф- е, фруктів, лакриця, ем, кетчупи.
А в, в них, мені здається, дев'яносто відсотків.
Кетчупи, да, це прихований е, цукор.
Тобто його дають і в будь-якій солоні, як, як для ситості, так, напевно, там.
Солоні, це наші сухі сніданки, це вівсянка, аби с- швидко
Мгм.
Ті ж самі пластівці корисні інколи, так, як ми кажемо.
розчинна, пластівці корисні. Да, ось так само це дійсно в лапках все це корисно.
А, тобто це воно звідти йде, чи ще, от звідки ми ще отримуємо фруктозу? Чи зараз це номер один джерело?
Е, Це номер один, але давайте згадаємо літо, нашу черешню, да, яку ми їмо.
Так.
Ух, ну це ж корисно, да?
Відрами.
Мгм.
<laughs>
Полуниці, я пам'ятаю.
Виноградик потім.
Полуниця, кавуни, яблучка. Ну, насправді, о, у фруктах її не так багато, як в цьому сиропі, але все одно надлишок може бути е, саме з фруктів. Багато виноград, багато яблука, груші, манго, кавуни, багато сухофруктів, фініки і родзинки.
Мгм. Мгм. Тобто, знаєте, був колись також у мене міф в дитинстві, мені бабуся казала: ну нічого, ти з'їш яблучко, там взагалі калорій немає. <laughs> Я, я росла з цим переконанням. Е, Дуже цікаво, е, справді, про фруктозу.
Про те, що нам потрібно також бути обережними з вживанням фруктів, з правильним дозуванням цього. А ось, а якщо ми говоримо про здоров'я печінки нашої і про ось цей вплив фруктози на печінку, які взагалі симптоми можуть вказати, що з печінкою щось не так, які саме пов'язані з споживанням фруктози?
Так, цей стан, коли фруктоза може відкладатися в печінці і потім далі викликає захворювання, називається неалкогольний стеатоз печінки, неалкогольне ожиріння печінки. Ну, Мгм. проще, да, ожиріння печінки. І він може взагалі ніяк не проявлятися, на жаль, ніяких симптомів може не буде. І тільки у п'ят, там, десь двадцять відсотків випадків людина може відчувати такі загальні скарги, слабкість, якась швидка втомлюваність, ну, можливо, якийсь дискомфорт в області печінки. І тільки на ультразвуковому дослідженні випадково людина там пішла з якоюсь іншою проблемою, виявляється ожиріння печінки. Тому тут, знаєте, таке дуже потрібно слідкувати за цим.
Мгм.
Ну і, звісно, лабораторні аналізи, це печінкові проби, А Л Т, А С Т підвищуються, але ось саме по симптомам вони не специфічні для цього захворювання.
А, ск- Давайте поговоримо тепер, ну, про норму, як нам піклуватися про наше здоров'я, про ту ж саму печінку, від якої багато інших так іде факторів. А ось е, яку норму нам потрібно споживати, і звідки брати цю хорошу здорову норму фруктози і так далі. Тобто, адже, ну, якщо це ж одна із складових нашого раціону.
Так, ну дивіться, норми дійсно існують в цифрах. Ось я вам скажу, споживайте від п'яти до п'ятдесяти грам фруктози. Це та норма, яку наш кишківник може очистити, там, перетравити, і ніяких не буде наслідків. Але якщо вже більш ніж п'ятдесят грамів фруктози, то вона просто йде прямиком в печінку, і там розвивається ожиріння печінки. До речі, що там і сечова кислота підвищується, і харчова поведінка, тобто там багато різних проблем з цією фруктозою. Але, ну як ви зрозумієте, це що, потрібно рахувати ці п'ятдесят грамів, чи як звичайній людині, людині зрозуміти, скільки вона тієї фруктози споживає?
Ну так.
Ну, по-перше, відмовтеся від всіх цих продуктів, де міститься кукурудзяний сироп. Там ви одразу норму, да, тобто,
Так, відразу і пишеться кукурудзяний с- сироп, чи
А в яких
ну, він ще
він якось
саме?
скорочується, скорочується, да, да, там.
по-інакшому позначається?
Тобто він може бути просто скрізь і треба склад читати, правильно?
Він, так, потрібно читати склад, відмовитися. Якщо ми кажемо про фрукти, то насправді денна норма фруктів – це один, два, максимум три фрукти на день.
Мгм.
Фруктові соки також не зловживаємо цими фруктовими соками, фрешами, не зловживаємо.
А я думав, що це так корисно, полюбляю ці фреші.
Тобто, перше, перше, це потрібно прибрати зайву, зайву синтетичну фруктозу.
Зайве.
Особливо, якщо на полицях в супермаркетах заходимо і там бачимо відділ для діабетиків. І що ми бачимо в складі?
Мгм.
Шоколад з фруктозою, чи там печиво з фруктозою, де навіть людям з цукровим діабетом фруктоза буде протипоказана. Не можна їм вживати фруктозу.
А що ж тоді купувати, якщо я хочу, ну, е, ну, боротися з цим, е, так, не мати зайвий цукор в своєму організмі і так далі, ну, так, мати фруктозу, е, на що мені дивитися, якщо дійсно в будь-яких продуктах є оцей от цукор? Чи, чи, ну, чи як нам розділяти фруктозу, глюкозу, норму? Тому що от я хотів би зменшити кількість. Е, якщо заміняти я можу фруктами, то тоді мені просто потрібно відмовитися від тих всіх запакованих гарних е, солодощів.
Запаковано. Так, потрібно просто якомога менше, щоб було в раціоні оброблених продуктів.
Варіант тоді залишити.
Мгм.
Тобто, чим не обробленіше, да, ось яблука просто, а не яблучний сік і так далі, там
Мгм.
Тому що там в стакані яблучного соку
яблучна якась паста чи ще щось, да, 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 і так далі. Ось не оброблені цілі, цілі продукти їмо.
то максимально в природньому їхньому.
Максимально в природньому вигляді. Те, що не було, те, що не їли наші там, да, бабуся, дідусь, прабабуся, і нам того не потрібно.
Як тоді жити в Новий рік з мандаринами, яких я так люблю?
Мгм.
<laughs>
<chuckles> Так, я також, от ви сказали, не більше двох-трьох фруктів на день, і я подумала про мандарини, про Новий рік, і в ме- в мене там всередині покотилася сльозиночка.
Я, я, я розумію, що інколи є там винятки, але ну, стиль життя, я так розумію, має змінитися.
<laughs>
Тому що я навіть згадую вчора, я з'їв один банан, я з'їв один шарон, ну, хурму, я з'їв одне яблуко і два солоднючих чи три еклери великих. І мій організм, от якби ще без еклерів.
Ну, от якби ще без еклерів. <laughs> От без еклерів, то ще ладно. Ви чоловік, вам, да, три.
Слухайте, ви ще раз мене мотивуєте відмовлятися від всіх цих е, різних солодощів. Дуже вам дякуємо.
Мгм.
Е,
Дякую.
Так, а якщо ми ще повернемося до того, яка різниця між фруктозою, яка міститься в натуральних продуктах, і тією, що додають. Ось якщо ми от прямо розділимо ці поняття, тому що, як ви вже сказали, дуже багато на полицях магазинів з вмістом фруктози, що є некорисним.
Угу. Так, синтетична і природна, скажімо так. Ну, дивіться, перша, якщо ми візьмемо яблуко, там буде ще клітковина, там будуть ще вітаміни, мінерали.
Так.
Тобто, в принципі, ну, це більш, ну, корисний, да, скажімо, мені, більш-менш це корисний продукт, якщо в нормальній кількості.
угу.
Якщо ми візьмемо чисту фруктозу, то це просто одразу буде стрибок фруктози в крові, вона одразу прямикує в печінку. Швидкість ще має значення. Клітковина, вона буде гальмувати цей стрибок, який також нам не корисний. Тому натуральна фруктоза з фруктів, її можна їсти, але якщо не більше ось цих п'ятдесяти грамів, вона буде в нормі. Якщо ми і з фруктів будемо переїдати норму, вона буде діяти так само, як і синтетична.
Мгм. Мгм.
Треба поговорити з декоратором і сказати, як би гарно не виглядало, але поставте тут три яблука <laughs> і все.
Так, бо так.
Щоб наглядно глядачі розуміли, чому три?
Що це не можна.
Угу.
Е, так, е, знову ж таки, е, говорячи, от сьогодні, е, ну, напевно, і до вас звертаються різні пацієнти з різними діагнозами щодо в цій сфері. Конкретно, що нам сьогодні робити, щоб дійсно змінити свій спосіб життя? От е, з практики, які найчастіше, не знаю, є захворювання, до чого це може призвести, чому варто до цього прислухатись, що б ви сказали?
Ну, дивіться, ми можемо що робити, розглядати на рівні просто як особистості, да, що я можу зробити, можемо на рівні це нашої держави, бо потрібні закони, які будуть це регулювати, щоб просто воно на полиці магазинів не потрапляло.
Так.
Якщо ми кажемо просто на рівні особистості, то для чого я це роблю? Зрозуміти цінність свого здоров'я, для чого воно мені потрібно. Та, не для того, щоб там просто виглядати, щоб всі казали, о, як ти класно виглядаєш, я там схожа на ту, на, на якусь зірку, а просто для себе, що здоров'я – це найцінніше, що може бути. І коли ця цінність розуміється, ми ставимо пріоритети інші зовсім. І потрібно змінювати звички. Звички, які призвели до, там, що є зайва вага, що є якісь захворювання. Це завжди звички. Якщо ми просто сідаємо на якусь дієту, ну посіди, е, сядемо сьогодні, через тиждень встанемо, а звички не змінилися.
Угу.
Дайте тоді альтернативу, коли сьогодні ми знаємо, ми таке, знаєте, завжди десь недоспане, втомлене е, покоління, на жаль, ідемо. А, і ми розуміємо, що ти з'їдаєш шоколадку або випиваєш газований напій, і тобі якби такий гу-гу, ти вже готовий якби ще десь там на півгодини.
Більше енергії з'являється.
<laughs> А, що в такому випадку робити, коли, ну, збадьорити себе? І чому людина відчуває прилив сил, коли їсть там шоколадку в такій ситуації, тобто дає максимум цього цукру?
А, ну, це такі цукрові гойдалки. Ви з'їли шоколадку, бо те, що містить цукор, цукор підвисився, цукор, що одразу дав сигнал в мозку, що є енергія, але ж ця енергія, вона як раптово з'явилася, так вона там через півгодини і піде раптово вниз, і ми знов в цій ямі, коли вже гіпоглікемія і знов не вистачає енергії, ми знов хочемо ж її отримати, знов з'їдаємо цукор, і ось воно пішло.
Фальшива така.
Угу.
Туди-сюди.
Фу, треба міняти раціон.
Цікаво.
Треба міня-, міня-, змінити свій Так.
І міняти харчові звички, так, це спосіб життя. І, ну, загалом, як ми любимо говорити разом із різними нашими гостями-нутриціологами, що не варто ділити так на хороші, на погані продукти, але варто всьому мати свій баланс. І ось, як ви вже зазначили, що е, ми можемо помилятися дуже часто, нам може здаватися, о, це фруктоза, все, я купую цю шоколадку. Насправді воно набагато шкід... набагато більш шкідливе для нашої печінки. Дякуємо вам, пані Тетяно, за те, що ви розповіли нам так багато цікавого з медичної точки зору. Ось, дорогі друзі, нагадаю, що ми мали розмову з Тетяною Кіхтєвою та говорили про вплив фруктози на печінку, розбиралися з тим, Як, власне, це все працює і які міфи ми маємо, які- в які ми продовжуємо вірити до сьогодні. А, Дякуємо, бажаємо вам успіху у вашій діяльності, всього найкращого.
Дякую вам.
А, Друзі, ну а ми хочемо вам побажати здоров'я, побажати вам а, бути уважними до того, що ви їсте, не забувати читати склад, е, впроваджувати харчові звички та бути щасливими.